Отже, друзі, другий матч ігрового дня Львівська бізнес-ліга сезону двадцять третього року Асоціації футзалу міста Львова. Ми... Отже, момент зараз для Нептуна від, відпрацював. А очолює турнірну таблицю Львівської бізнес-ліги. Зараз момент був у Intercars. Аут для Intercars. Момент цього разу Герчаківський. Є гравці, які мають і п'ять, і шість, і вісім. Зараз момент, який не Михайлишина. Михайлишин закидання на Захаревича. Захаревич головою поперечка. Хороше свою команду. Контратака. Кожелюк віддає на партнера. Удар. І на місці голкіпер. Є удар, і м'яч влучає в сітку з зовнішньої сторони. Непоганий постріл. Що тут? Передача в майданчик. Є удар! Є м'яч залітає у ворота. один нуль. Стає рахунок. Це тридцять третій номер Костянтин Вовкодав. А тут втрата м'яча. Neptun розганяє ще одну контратаку. Вихід фактично сам на сам можна забивати ще один м'яч. І ще одна спроба. Знову Вовкодав пробивав. Зараз м'ячем віддав на Ігоря Михайлишина. Михайлишин пробиває на місці голкіпер. Непоганий удар від... Ще перерва у нас в поєдинках не така і тривала. Кожелюк прострілює і забиває у нас одинадцятий номер. Це у нас Дмитро Крило. Зустріч. Зараз Neptun в атаці. Можна зараз ще раз відзначитись ворота суперника. Наразі удару немає. Ще одна спроба. Є удар. Закидання на Кожелюка. Кожелюк на Крилова. Кожелюк не забиває. Просто неймовірний момент. Тут Вовкодав з м'ячем. Вихід фактично сам на сам можна забивати, але Роман Ткач виручає з партнера на правий фланг. Можна пробивати, і на місці Ткач. Хороший удар. Перехоплення м'яча, але все-таки Neptun в атаці. Зараз момент. М'яч летить біля стійки. Курський. Чеківський проходить суперника, дає передачу, Сахаревич пробиває, але не влучає в ворота. Перехоплення тут можна фактично сам на сам вибігти. Непогано там розібрався з суперником гравець Нептуна пробивникам. Гравцям Нептуна передача, можна зараз пробивати, м'яч влучає для обох команд. Поки що в другому таймі ми голів не бачили. Може, можливо, зараз, на жаль, цей удар не вдався. Так, Олег Кожелюк пробиває, не надто впевнено, там вибиває м'яч голкіпер. Була таке підозра в декого з гравців, що там була гра рукою, але все гаразд. Тут м'яч залітає в ворота. Костянтин Вовкодав оформлює дубль. І рахунок стає два один на користь Нептуна.
Адже пригадаємо, що в першому таймі саме Вовкодав відкрив рахунок. Зараз момент у Кожелюка. М'яч виходить на аут. А переведений лівий фланг Сахаревич. Простріл небезпечно і надійно грає голкіпер. Ще одна спроба на місці голкіпера. І тут все. Отже, два один Neptun перемагає у матчі проти Intercars. два один. І чекаємо на завершальний поєдинок ігрового сьогоднішнього дня.